Ого, непоганий удар. Майже в лунку попав.
<clears throat> Ну що, мужики, може сьогодні вечором на пивко, а?
Ой. Прийми наші співчуття.
Що?
Що, ти раніше без жінки крок не міг ступити, а тут прям сам запрошуєш на півко?
Та ми просто дуже посварилися.
Через що?
Через що? Через гімно. Я випадково послав сусідці смайлик какаху.
Ого!
Бачиш, а ти на мене ображався, коли я тобі на 65 років подарував сертифікат в бюро ритуальних послуг. Ага, а ось знадобився.
Що ви ржете? Що, не пам'ятаєте реально, що для нас означає смайлик каках?
Я тебе лайкнув, ти мене лайкнула, зразу тобі в інстаграм написав.
Але напевно ти там аж айкнула, як телефон це усе відкривав. Смайлик, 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 какашка, тобі випадково послала моя пташка. Ми нашим онукам розкажем колись, що наші стосунки з каках почались. Думала ти, що я щось прибацане,
а я просто був у той день під шофе.
Замість щось гарне, красиве намацати, палець мій вибрав і скинув оце. Смайлик, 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 какашка, тобі випадково послала моя пташка. Ми нашим онукам розкажем колись, що наші стосунки з каках почались. Півроку мене всюди ти блокувала,
потім нарешті на каву пішли.
Все закрутилося, серце розтало, та пам'ятатимеш точно завжди. Смайлик, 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 какашка, тобі випадково послала моя пташка. Ми нашим онукам розкажем колись, що наші стосунки з каках почались. Смайлик, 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 какашка, тобі випадково послала моя пташка. Ми нашим онукам розкажем колись, що наші Стосунки з каках почались.
Так, а ну відійшли, відійшли від них! У мене КМС по карате, теквондо і боксу.
Та лиши його, йому і так срака.
Розслабтесь, це моя охорона. Все нормально.
Так, а люди?
Ресторан і поле теж моє. Так що не хвилюйтеся, сьогодні вас всіх пригощає заклад.
Чекай, а що ти зразу не сказала?
Ну, просто до мене ще ніхто так особливо не підкатував. Якась така двіжуха через какаху.
Слухай, прикинь, ми нашим онукам розкажемо колись, що наші стосунки з каках почались.
О, я зрозумів.
Що ти зрозумів? Що ви погані друзі хотіли мене самого кинути?
Ой, та ні, я зрозумів, як вам з жінкою помиритися. Є ідея.
Так, ну.
Іду, іду.
<clears throat> Вибач, кохана. Я вів себе як какашка. Ну, чесно, ну я чисто випадково сусідці відправив той смайлик. Людини день народження. Я хотів відправити, ну, там цю трояндочку, а випадково. Ну, нічого такого. Ну, ти ж знаєш, ну. Какашки це тільки для тебе.
Заходь. І ви теж заходьте. Він би точно сам би до такого не додумався. Ну що, пішли святкувати? Річниця знайомства як не як. Заходьте, заходьте, давайте, швидше. Боже, де ти цей костюм знайшов, а? Ой, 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 боже, яке старе дурне, а?